Декілька місяців тому Doxa представила новий зелений колір циферблата, що отримав назву Sea Emerald Green. Спочатку вони з'явилися тільки для Sub 200T, тепер же Doxa поширює цей насичений відтінок зеленого на інші колекції. Ми сьогодні приміряємо зелену версію 300T. Отже, перед нами яскравий дайвер в корпусі з габаритами 42,5 на 44,5 при товщині 13,6 мм, зроблений з нержавіючої сталі 316L. Сталевий однонаправлений безель має подвійну індикацію часу занурення в хвилинах і глибини в метрах для розрахунку часу занурення в беззупинну декомпресію. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям можна побачити типові дайверські мітки з покриттям суперлюмінова. Центральна мітка на безелі також має люм, щоб підкреслити чудовий відтінок циферблата та зробити годинник більш ошатним. Стрілки і мітки виконані в кольорі рожевого золота. На третій годині розташована апертура дати в квадратній рамці. Заводна головка загвинчується і має дуже прикольний нюанс – логотип у вигляді рибки. Також годинник має гелєвий клапан. Всередині встановлений механічний калібр на базі Sellita SW200, який працює на частоті 28 800 напівколивань на годину і має запас ходу 38 годин. Годинник має зелений нейлоновий ремінець зі сталевою застібкою. Чудовий і дуже яскравий варіант зі зручним та практичним нейлоновим ремінцем.